Рюкзак для дитини чорного кольору, принт «Космос». Складається воно з одного найбільшого відділення. Тут є додаткова кишенька, потім меншого. Менше у нас має таку кишенька сіточка, ще декілька додаткових відділень. Далі у нас є накидне відділення, на застібку липучка. Ось так воно всередині виглядає. Застібається. І на застібку блискавка. Ось так. По боках є два відділення. Позаду лямки регулюються та кріпляться. Ось такий матеріал. Придбати цей рюкзак ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.